Підвіска тут, ну, взагалі, це окрема річ, в яку я закохався. Тильна частина e-tron виглядає дуже сексі, в динаміці, це все світиться, світиться різними кольорами. Ну, їхав за ним, він мені сподобався ззаду, тому що так, по суті, я їх не бачив, але зараз от на зйомках, коли ми їхали, ну, дуже динамічно, дуже сучасно, дуже цікаво. Видно, що це машина свіжа, абсолютно свіжа, 19-го року автомобіль. І, ну, відповідно, він набагато пізніше промальований, цікавіший, технологічніший. Багажник. Ну, тут я скажу, що тут можна було би поспорити, да, що тут більше місця в Теслі чи в e-tron, тому що в Теслі також дуже суттєвий багажник. Точно скажу, що більше оцей карман. В Теслі він, ну, суттєво більше набагато, але при цьому тому, що тут ще вмістилася запаска, да? В Теслі її немає. Ну і є ще виконання Sportback. Буде більш зрізана, там по типу, як там X6 BMW. Ну, не знаю, саме цей кузов, ця компоновка автомобіля мені найбільше імпонує, і вона мені подобається. Скажу так, як є. В білому кольорі дуже цікаво виглядає, але я є шанувальником чорних кольорів, тому, напевно, якщо буду купувати e-tron, напевно, таки куплю чорний, хоч за ним тяжко доглядати. Салончик у нас топ, тут це американська версія, тут преміальна музика, тут вентиляція сидінь, комфортні сидіння з піддувом підтримки. Коли сідаєш і заводиш автомобіль, це ці штуки надувається, да? Оця штука виїжджає. Це те, що бракує Теслі, тому що в Теслі <clears throat> коротка сідуха, ось тут, і підпор для колін якби не вистачає. Не від одної людини чув, що якби хотіли би мати таку функцію, як, скажімо, такі довші сідушки. Хоча підтримка в S, я думаю, можливо, трошки і краще, ніж в e-tron. Решта все дуже технологічно. Фактично у нас є три екрана, четвертий задній йде на кліматі, тут чотирьохзонний клімат, пам'ять сидінь, вентиляція, підігрів сидінь, CarPlay. Ну, фактично все, що може бути в сучасному автомобілі, тут є. І мені дуже подобається. Величезна в американському варіанті панорама. Хоча в Теслі, якщо признатися, вона все-таки більше. Да? Вона на весь дах, але, ну, там відповідно нічого не відкривається і нічого не відсувається. Але вона з іншої сторони там затемнена.